Пшеничні хвилі моєї країни, хліба золоті, безмежних полів, де мати не стріла любимого сина, чекає вітчизна з війни косарів, де мати не стріла любимого сина, чекає вітчизна з війни косарів. Ой, синочки, сини, очікають поля, і хвилюється морем гаряча земля. Ой, синочки, сини, дозрівають поля, поле матері жде, жде свого косаря. Ой, піняться води Дніпра і Дунаю, кипить і бурлить неспокійна вода. Біду накликають ворожі зграї, та їм не видати золотого зерна.
Стає до світанку моя Україна,
комбайнера піснею, хором вогнів, де мати не стріла єдиного сина, чекає вітчизна з війни косарів, де мати не стріла єдиного сина, чекає вітчизна з війни Косарі. Ой, синочки, сини, дощ поля, і хвилюється морем гаряча земля. Ой, синочки, сини, дозрівають поля. Поле матері жде, жде свого косаря. Ой, синочки, сини.
Слово для урочистого відкриття мітингу надається міському голові Огнистому Миколі Івановичу.
Шановні ветерани, учасники бойових дій Великої Вітчизняної війни, солдатські вдови, ветерани праці, шановні деражнянці та гості нашого міста. Сьогодні, 25 березня 2005 року, виповнюється 61-ша річниця з дня визволення міста та району від німецько-фашистських загарбників. Землю Деражнянщини було визволено за 2 дні. День 24 березня 1944 року розпочався з стрімкого наступу на ворога частин прославленої 18-ї армії. Впродовж 24 і 25 березня радянські воїни вимили з району фашистських загарбників. У звільненні нашого міста брали участь частини 52-го стрілецького корпусу, яким командував генерал Порхович.